Виконуємо номер 208 із підручника «Алгебра 7» та 3.50 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Поясніть, чому не мають розв'язків рівняння. Рівняння перше. Добуток 0 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює 15. Друге. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 8 дорівнює невідомому числу, позначеному змінною х. Третє. Різниця невідомого числа, позначеного змінною y, та число 2 дорівнює сумі невідомого числа, позначеного змінною y, та числа 3. Четверте. Різниця числа 7 та невідомого числа, позначеного змінною m, дорівнює різниці числа 2 та невідомого числа, позначеного змінною m. П'яте. Частка від ділення 0 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює 13. І шосте. Добуток числа 3 на суму невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 1 дорівнює добутку числа 3 на невідоме число, позначене змінною х. Приступаємо до виконання. Якщо один із множників дорівнює 0, то добуток обов'язково має дорівнювати 0. Тому перше рівняння наше не має розв'язків. У другому рівнянні перенесемо доданок зі змінною у ліву частину, без зміни у праву частину, при цьому змінивши знак на протилежний. Х відняти х – це буде 0х дорівнює мінус 8. Знову ж, якщо один з множників дорівнює 0, то добуток має дорівнювати 0, тому наше друге рівняння також не має коренів. У третьому рівнянні перенесемо доданок зі змінною у ліву частину, без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. Y відняти y буде 0, y, 3 додати 2 буде 5. Знову ж, якщо один із множників дорівнює 0, то добуток має обов'язково дорівнювати 0, тому наше третє рівняння також не має розв'язків. Рівняння четверте. Також перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус m додати m дорівнює 2 відняти 7. Мінус m додати m буде 0m, і знову ж 2 відняти 7 буде мінус 5. Якщо один з множників дорівнює 0, то добуток має обов'язково дорівнювати 0. Тому і четверте наше рівняння також не має коренів. Запишемо висновок для всіх чотирьох рівнянь. Якщо один із множників дорівнює нулю, тоді добуток має обов'язково дорівнювати нулю. П'яте рівняння. 0 поділити на х дорівнює 13. Дане рівняння не має розв'язків, тому що при діленні на 0, на 0 ділити не можна, але якщо у нас ділене 0, то і частка обов'язково має бути нулем. Запишемо це. При діленні числа 0 на будь-яке число відмінне від нуля у частці обов'язково маємо отримати число 0. І останнє шосте рівняння. Помножимо число 3 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на х буде 3х, 3 множимо на 1 буде 3. Ну, а тепер згрупуємо доданки зі змінною у лівій частині, без зміни в правій частині. Отримаємо 3х відняти 3х дорівнює мінус 3. Буде 0х дорівнює мінус 3. І знову ж пояснення, як в перших чотирьох прикладах. Якщо один із множників дорівнює 0, тоді добуток має обов'язково дорівнювати 0. Запишемо це. Якщо один із множників дорівнює нулю, тоді добуток має обов'язково дорівнювати нулю.
Номер 208 із підручника «Алгебра 7» та 3.50 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.